Ідея переїзду адміністрації президента була, це не нова ідея. Її активно просував і був таким драйвером сили був Борис Ложкін. Тому, а оскільки Олександр Олександрович Данилюк був на багатьох цих нарадах і ми дискутували, тому мені цікаво чути, що навіть згадування Хілтонів і Маріотів – <laughs> це улюблена теза Бориса: я хочу бачити тут Хілтон або Маріот, а ми повинні бути десь, де є простір. Ну, тобто вся та теза, я розумію, як вона потрапила в той штаб. Чи вивчалося це питання? О, ми, причому не один неодноразово. Ми дивилися на досвід, наприклад, в Німеччині, будівля канцлера. Досить, це, до речі, найбільша будівля державна в світі, вона, здається, в 10 разів більше, ніж Білий дім, поза розміром. Канцелярія канцлера. Далі ми дивилися на досвід, який є зараз в Казахстані. Це консолідація державних органів в певному місці. Тому тут цікаво, не можна взяти одну інституцію і відокремити. Треба розуміти, що в Україні, ну, для нас є квартал, да, державний квартал. Це Кабінет міністрів, Нацбанк, Верховна Рада, міністерства. Більшість міністерств, вони сконцентровані в певній території. Це дозволяє працівникам швидко комунікувати, переходити, проводити наради. Ну, це у всьому світі є якби державницькі квартали. В Штатах ви побачите Білий дім, через дорогу у вас USTR, поруч стоїть Міністерство фінансів, і все це поруч, щоб не було переїздів. Тому якщо переїжджати, переїжджати всім. Треба розуміти. А ми досліджували ну, багато речей. Була історія, ми дивилися, і коли там судова реформа почалася, думали, якби також певні суди, щоб вони всі знаходилися в одній будівлі, щоб це було там однаково. Перше питання – місце. Будуємо за державний кошт? Ну, по-перше, будуємо. Або будуємо, або беремо в оренду. Беремо в оренду – це видатки. Ви стаєте заручником, ну, тої організації, яка вам дає в оренду. Видатки рахували. Не є, ми знаємо, ну, що ми, звісно, захочемо класу А будівлю. Класу А будівель треба, як правило, вони знаходяться більшість в центрі, вони не за межами міста, відповідно, треба буде додаткові інвестиції. Крім того, це не швидко. Будь-який ріелтор вам пояснить, що побудова будівлі або переїзд в будівлю, підготовка цієї будівлі, це займає просто час. А будівля канцлера будувалася 4 роки. І причому це було, ну, велике фінансування і так далі. Чи могли ми тоді, і це була також дискусія, ініціювати побудову якоїсь нової структури? Це була велика дискусія, ми обговорюємо, ми розуміли, що якщо ми зараз це почнемо будувати, ну, ми критики не оберемося. Нам скажуть, війна, все, а ви тут будуєте нові будівлі. Ну, А видатки тут це значні. Ну, треба розуміти, що це не ну, 400 людей перевести. І я розумію, що ми теж хотіли open space. Ми всі прийшли з середовища open space. І нам всім хотілося open space. І коли ми почали стикати, ну, почали просто рахувати, і ми почали бачити, що це, ну, це досить, перше, швидко результату не буде. Ти не встав, не переїхав. Зараз я поясню, чому встав, переїхав, не працює. Вам треба будуть великі кімнати для нарад. Ну, наприклад, РНБО засідає. І йому, ну, РНБО це, я пам'ятаю, що це за оцей круглий стіл можна посадити 41 людину. Отак, ну, вже от макс. А інколи їх буває більше, тому що нам треба так кам'ямін, і ще кудись, і ще спікери, і представники, і відповідно за цей стіл, відповідно, це простір. Далі, вам треба приймати міжнародні делегації. Саме для цього була ще ж ідея, що теоретично, ну, розглядалося, ми могли би ми перевести адміністрацію президента в Маріїнський палац, але там нема простору для 400 людей. Ну добре, навіть 200 скоротили вдвічі, але все рівно немає цього простору, тому це більше як резиденція для прийому, переговорів. Тому, але знову ж таки, згадаємо, скільки часу тривала реставрація. І це з Прозоро, зі всіма процесами і так далі, там, з питаннями, да, але вона зроблена, і президент з Мариною Анатоліївною це, ну, доштовхали як процес. Принаймні маємо резиденцію, в якій можемо приймати міжнародних. Це також. До цього дуже таким приємним місцем для прийняття був і є будинок з химерами. Він якраз такий репрезентативний і він відповідає стилю міжнародних прийомів. Тепер, що ще в адміністрації? Да? І так, в адміністрації є ще архів. Його треба теж, це великий простір. Чому? Тому що всі законодавчі акти, які підписує президент, вони брошуруються і підписуються вручну. І саме ця версія закону або підзаконного акту, вона є, да, і вона друкується на спеціальних бланках і так далі. Воно все архівується. Тобто є архів, він великий. А далі є велика бібліотека, де є там подарунки, які всім президентам <laughs> дарували. Воно теж є, кудись можна там віддати, але воно має місце, тому що... Далі, ну, знову ж таки, 400 людей, є ще такий підрозділ, це підрозділ прийому громадян. Він має бути. Це дуже багато людей не розуміє, що це. А я ходив на, там, протягом там, раз в місяць в мене був там прийом громадян. І це досить різні громадяни. Хтось, може, тільки що вийшов з психіатричної лікарні, хтось має великі проблеми, хтось, це можуть бути військові, студенти, хто завгодно. І вони мають, це велика черга людей, які приходять або поспілкуватися з чиновником, з представником президента. А кількість прийомів, там взагалі це, ну, багато. Тепер, знову ж таки, коли про переїзд, ми, ну, да, дуже часто обговорюємо, стоїть питання комунікації, тобто безпекова. Я вже бачив там різні інтерв'ю, які коментують, що це безпека. І, дивіться, фізична безпека не складно організувати. Безпека інформаційна значно складніша, цифрова. Поясню чому. Є питання, під час яких Ну, це рівень секретно, дуже секретно. Відповідно, ці кімнати спеціально облаштовані, там включається додаткове обладнання, яке не дозволяє знімати сигнал, аудіосигнал або будь-який сигнал в цьому приміщенні. Відповідно, ці приміщення, наприклад, засідання Ради РНБО має це таку умови, і воно обладнане додатковим обладнанням, яке захищає такі засідання. Ну, ми розуміємо, що президент обговорює критичні питання. Це не просто пацани зібралися поговорити. Да? Це питання, які стосуються там безпеки, розвідки, військових дій, купа питань. Далі є робота також з секретними документами. Це також є певні правила, принципи, підходи. Чи можна це перенести? Можна, але знову ж таки, ми пам'ятаємо, що інвестиції – це не просто звичний бізнес-центр, офіс-центр. У вас повинні бути кімнати обладнані, у вас повинна бути сертифікація. Українське законодавство вимагає сертифікації всіх інформаційних і комунікаційних систем. Знаю, не подобається, але мусили робити. Коли побудували ситуаційну кімнату, треба було пройти всі питання, знову ж таки, сертифікації на секретно. Це поєднання інформаційних ресурсів з різних органів влади. Чи можна будь-які приміщення, ну, в Україні, в Києві під'єднати до державної мережі? Можна. Ну, Київ накритий досить нормальною мережею. Це можна зробити, але знову ж таки, це час і гроші. Ми проінвестували протягом 5 років в інформаційно-комунікаційну мережу, ну, тобто, ну, звичайний network, тобто це кабельна мережа, репітери і так далі. Я поясню, тому що після Ющенка команда Януковича видернула дроти з кабелів, з коробів. Ну, тобто от, щоб не було жучков. Я розумію, що це дикість, але ми це бачили, і потім це все лежить лапша така. Треба було це побудувати, ну, за стандартами, пройти всі конкурси. От загальний бюджет, який був на IT і софт в адміністрації президента за 5 років, загалом це капіталка, це компи, комп'ютери, принтери, ну, технічно, от айтішна тема, тому що вона була піднімана, це 44 мільйони гривень було витрачено за 5 років.
Це були державні, бо я пам'ятаю,
Це державні, це чисто державні кошти, це всі тендери в Прозоро.
там ще Петро Олексійович теж щось за своє купляв.
Ні, є купа речей, з які Петро Олексійович купляв, але це державні публічні кошти, які були проведені на конкурс, причому з них приблизно 6 мільйонів ми не змогли витратити, тому що були там порушення, ну там скарги, збиті тендери, помилки юристів, все, ну вони не реалізовані, це гроші повернуті. Ось, а це капітальні були десь приблизно 16 мільйонів. Тобто це капіталка, це безпосередньо от кабельні мережі, репітери, раутери, безпекове обладнання. Ну, його треба було...
Тобто там, умовно, 45 мільйонів вже витрачено на те, щоб відновити.
Ну да, щоб ну, забезпечити функціонування. Далі, серверні, це, ну, система пожежогасіння, генератори, забезпечення незалежної інфраструктури. Повірте, в нас були випадки протягом 4 років, коли зникало енергія там в районі, а ми повинні забезпечити 100% роботи і інфраструктури, яка забезпечує роботу президента, так, ну і безпосередньо всі адміністрації президента. Це просто, ну, це ресурс, його треба. Тому, коли говоримо, а давайте ми сядемо, переїдемо, окей, ну можна, робимо бюджет, рахуємо план, показуємо і кажемо вперед. Ну, якщо суспільство, уряд підтримують, можна це робити. Але це не буде завтра. Ні, ви можете зробити собі якийсь офіс, в який ви будете приїжджати, але окремі наради, окремі питання ви будете все рівно проводити в адміністрації, тому що або в приміщеннях, які обладнані належним чином. Все. Це є правило.
А скільки там, умовно, такий бюджет переїзду міг би складати? Тобто це ж не тільки це.
Це десятки мільйонів доларів. Це десятки мільйонів. Ми повинні розуміти, що, ну, це ж побудувати інфраструктуру. Це ж треба буде, окей, хтось каже, є co-working spaces, та, є там хаби, в яких от, там Creative Quarters, є там ну, декілька там нових проєктів, які там хаби різні, юніти і так далі. Але ви туди приїжджаєте, і ви платите fee, ну, плату за те, що ви там знаходитесь. Ну і ви, звісно, приїжджаєте не 427 людей, і ви маєте інфраструктуру, яка там побудована. Добра, погана, вона є. Крім того, ще поясню, забув сказати про IT. В адміністрації президента побудована бездротова мережа Wi-Fi за стандартами Білого дому. Тобто це спеціальне обладнання, це не можна під'єднатися, там є рівні захисту і так далі. Да? Тобто ми вивчали цей досвід, це також працювали з експертами, міжнародними компаніями, які ну, ми там дискутували, тестували, відправляли назад обладнання, були незадоволені і так далі. Це було зроблено. Чи можна це там взяти і перенести? Так, час, люди, ресурси, як у будь-якому комерційному проєкті. Якщо ви хочете переїхати з одного офісу в інший, ви рахуєте, скільки буде коштувати оренда, ви рахуєте, скільки будуть коштувати fit-out, ви будете рахувати, скільки коштувати перевезення, і розумієте, що вам треба буде десь зараз жити, поки це будується або організовується. Чи можна це теоретично зробити за рік? Можна. Питання грошей, бюджету. А бюджет, оскільки це є, ну, може бути створено за чийсь кошт, або це може бути зроблено за кошти державного бюджету. Наскільки я знаю, цього року в державному бюджеті не передбачені видатки на такий процес. А також пам'ятаємо, що ми повинні теоретично це робити, ну не теоретично, а практично, ми повинні це робити на конкурсних засадах. У нас є Прозоро, відповідно буде, я думаю, що багато власників такої елітної бізнес-середовища захочуть здати своє приміщення, ну, президенту України. Але ми також розуміємо, що навколо люди, які знаходяться в тому ж бізнес-центрі, будуть в захваті, тому що з'являться рамки, контроль, допуск, обмеження до і так далі.
УДО.
Відповідно, Всі ці фактори, мені здається, коли люди роблять певні заяви, треба просто прораховувати. Я вивчав, дивився на приміщення, дивився на рахунок, у мене не виходило. Швидко не можна і дорого. Об'єктивно, чи хотів президент? Да, президент хотів це зробити. Але ми коли почали дивитися, ну, якби бюджети і часові рамки, ми розуміємо, ну окей, стратегічно це гарна ідея винести весь квартал за межі міста або на, ну, в якийсь регіон. Але ми повинні дати відповідь, що ми, ну, як це буде працювати. Бо у більшості країн саме винесений весь квартал. Тобто ми говоримо про винесення всього кварталу.
Там же ж ще є, ну, чисто фізичні там переходи, там, які дозволяють швидко пересуватися між там, Кабміном і адміністрацією.
Ну, звісно, приїхати в адміністрацію, приїхати з Верховної Ради, провести, ну, наприклад, бувають інколи, коли засідання комітетів. Чому комітети знаходяться поруч з Верховною Радою? Щоб протягом перерви депутати могли прийти в кабінет, комітети і працювати в комітетах. Чому комітети поруч з Кабінетом міністрів? Тому що Кабінет міністрів приходить, представники на засідання комітету, і адміністрація ходить. Відповідно, ці переміщення, вони займають, ну, час. Не можна брати одну структуру і відокремлено розглядати її. Ну, це такий популізм. Ми, повірте, всі хоч мріяли, бо всіх тисне ця будівля, але ця будівля має цікаву історію. Мало хто знає, що Скоропадський в день перевороту, коли відбувся вже атака Петлюри на місто, він якраз біля третього під'їзду якраз і знаходилася барикада. Коли він під'їхав, зрозумів, що втрачено, і від'їхав.
Угу.
Тому що там знаходився Київський військовий округ.
Угу.
Якраз військовий. <laughs> Ну,
А окрім от, там, цієї ситуативної кімнати, про яку ви вже говорили, багато іншої всякої такої інфраструктури, що там є ще цікавого чи важливого в адміністрації?
да, це весела власне.
Там, не знаю, якось побут же ж президент там цілими днями, він мусить якось організовувати свій побут там.
Ні, звісно, є, наприклад, столова для працівників адміністрації. Звісно, є столова, яка готує також президенту. Далі, ну, є веселі, веселі речі. Коли я шукав офіс, ну, ситуаційна кімната, треба десь її побудувати. Купа кабінетів. Значить, мені треба використати.
А вона велика взагалі?
Так, в ній може знаходитися, ну, половина РНБО. І вона має доступ к закритим ресурсам інформаційним і до відкритих. Це така гібридна структура, яка дозволяє об'єднувати інформаційні потоки з різних джерел і, ну, надавати інформацію для засідання президента України. Коли ми будували, ми вивчали, ну, відповідно, вимоги по безпеці, ці вікна, без вікон, питання простору, доступу, кімнати аналітиків, об'єднання. Ну, це непростий проект був, і його треба було зробити швидко.
І я шукав приміщення в адміністрації президента. І в один <laughs> цікавий день я ж там бродив з мапами, значить, де ж мені знайти? Тут кімната того, тут кімната сього. І я натрапив на таку чудернацьку кімнату, стукає, відкриває бабця. Я такий: о, добрий день, а що у вас тут є? Та проходьте. Заходжу, така вітальня, камін. А що у вас там? Масажний зал. Я такий: ух ти, <laughs> тренажерний зал, басейн і сауна. І я такий кажу, а хтось про це знає? Він каже, а хто був останній раз? Ну, за Януковича був останній раз. Я такий кажу, прикольно, покажи, ну подивився, да, масаж, ну, масажні ліжка, тренажерний зал, <laughs> вікна заходжу, ну, басейн, це басейн для сауни, ну, 3-метровий. А я такий, я повертаюсь на нашу нараду. Кажу, а ви знаєте, що у нас є басейн? Всі такі, що? Ну, всі ж нові, що в нас є? Я кажу, я не жартую, басейн.
А це якийсь перший рік був?
<laughs> Це був ну там вже був другий місяць, третій місяць ми вже були. Ну, тобто, і я такий кажу, реально? Я потім провів народ екскурсію, всі в такому шоці, каже. Ну, і далі було говорено, що ми цим робимо. Ну, кажу, давайте нафіг це винесемо. Ну, і Борис каже, да, давай нафіг. І тут у нас був один такий представник президента в Кабінеті міністрів, який сказав, ні-ні-ні, це можна ж пользуватися.
Це при Януковичі було створено, так?
Так, це було при Януковичі. Ну, здається, при Януковичі, тому що я сказав, а там камін, і бабця з капцями, все нормально. Я такий кажу, вау, і ви тут, яка, да, я кажу, ви тут працюєте?
А в неї там якась штатна одиниця, так?
Ну, є ж, дивіться, є ж адміністрація президента, є ще ДУС.
Угу.
ДУС ще це там велика там будівля, там є поліклініка і так далі. Ну, там багато facilities, там є що куди віддати, порізати і так далі. Але це все також інфраструктура, яка велика, там, яка обслуговує тощо. І коли, <laughs> я пам'ятаю, ну от воно є. Що з ним сталося, ну, не знаю я. Я, ну, кажу, ну, тобто ми, ну, то ніхто не користувався, були люди, які там ходили туди, в спортзал. Але як то знищити мені це не дало. <laughs>